Всім привіт! На огляді Honda Dio тридцять чотири. Двохтактний скутер на повітряному охолодженні з надійним двигуном в гарному білому кольорі. На одометрі дві тисячі шістсот, точно не перший круг. Так, по пластику детально показую. Без дефектів. В рідній фарбі, ось ці наклейки ще оригінальні. Дзеркала на скутері не рідні. Ручки ось у такому стані. З Японії ще не мінялись. По гумі виробник Maxxis чотирнадцятого року випуску, десь по залишку відсотків сорок є, по колодкам відсотків вісімдесят. Так, задня гума десь біля п'ятдесяти відсотків, по колодкам все добре. По варіатору без питань, ролики, е, замінені, стоять нові по вісім з половиною грам. Так, фільтр новий. Так, карбюратор почистили, карбюратор оригінальний, Japan. Так, це тридцять четверта новіша версія. Тут сидіння відкривається з замка зажигання. На більш старіших моделях там ось тут замочок. Тут просто вставляєте ключ, повертаєте на сід і натискаєте внутрь. Тут блокировка центральної подножки. Якщо заблокували, то скутер вже ніхто не покоте. Так, ось сюди заливається двохтактне масло. Заливаєте повний бак, десь там об'єм біля літру. І коли воно закінчується, у вас загорається ось ця лампочка Oil. Ось тут встановлений акумулятор, акумулятор новий, ось від нього коробочка, коробочка від ролику. Так, сидіння перешите. Заглянемо в бак.
Так, ну, бак чистий, ржавчини немає. Бо буває, приходить з таким нальотом, що просто його навіть немає сенсу чистити. Зразу йде під заміну. Так, ось тут знаходиться свічка запалювання. Двигун весь брудний, ніхто його не мив, ніхто не розбирав. Все як з Японії прийшло, так і є. На двигун даємо гарантію. Гарний колір. Єдина проблема — це його довго вимивати. Так, колеса фарбовані, підфарбовані. Вилка теж підфарбована. По вилці все добре, без люфтів, працює все як треба. Так, зараз покажу, як скутер їде.